Зараз буду показувати вам, як нас працює наш МТЗон. Аж по-новому. Вже народ дійшло до того, що він літом не заводиться. Ву-ву-ву-ву-ву і все. Вирішили замінити стартер, поставили цей заводський, ну поняли, здоровий, отакий. Та йо-майо, Одеса. А вони у нас лежать всі, ну, з ремонтів, скажімо так, підготовлені, то й случай чого, щоб сразу раз-два. І перекинув. Щас я вам похвастаюся, як працює. Хоч би не злазить. Це сіка. Та пару неділь, да, стояв, Коля?
Та, мабуть, да, я не пам'ятаю, даже коли останній раз.
Хоч би не наврочить. Так не хочеться ремонтувати тут топливно, бо ви знали. Ну, наверно, перед зимою прийдеться. Я... Ви це чули? Хе-хе-хе. Прав був дядь Саша технічний стартер. Та ну нафіг, який стартер? Не може бути, пожалуйста. Так що хто казав, що заміни стартер і все буде люкс, вам усім лайкос, ви були праві. Так думали, що зіб'ємо цноту даному ківшу сьогодні. Ну, переговорили з Колею і взагалі вирішили, що хай він поки постоє. Будемо працювати сьогодні звичайним ковшом, зерновим. Подумали, це зараз той оцепи, нацепляй оцей, підключай ці шланги, зараз гратися. Думаємо, ну я нафіг, упростим собі, зараз цепляємо прицеп і летим у поле. Чого летим у поле, далі покажу. Будемо сьогодні біля сойки, на сойку заїдемо, глянемо, що там, до чого. Ну і покажу, яку роботу потрібно зробити. Так що зараз трактор заправляється, цепляємо причеп і прямо. Скільки там тієї кучки, я думаю, нічого з цим зерновим ковшом не случиться взагалі. Тут все ж зроблено дебело. І нож той самий, який в подальшому може стертися, його можна елементарно замінити, відкрутивши три, три, дванадцять болтів. І нічого страшного не буде. Так що працюємо. Заправляємося і летимо. Ви бачили? Ви поставили лайкос оце, оцьому дракону? Просто з півтика. Я просто, ну я в шоці. Всі там, блін, <laughs> хейтили мене за цього МТЗона. То топливно, то зажигання, е, то стартер, то маса, то акумулятори, то ще всяке, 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 всяке. Я вже й позабував. Ну ось вам, бачите, стоїть людський. Е, ні, ну як, я б його людським би не назвав. Ну просто з ремонту нормальний стартер. Чирк, завелося, все прекрасно. А то ж вже взагалі все. Були такі дні, що навіть не заводив стартер і садив акумулятори, заводили з пускового. Будь ласка, получилось. Все люкс, все супер. Так, е, далі тоді ще включусь, єсть, е, є про що розказати.
Кортеджем ідем. <laughs> Коля з прицепом, і я нацепив, думаю, щоб в будку не загружать дуже сильно. Значить, народ, поки їдемо, поки їдемо, розкажу. Е, може хтось забув, може хтось не повне. Оце Олешка ось мені наповнив, каже, підсоби десь у відосах, каже, наповни людям, що е, компанія FRENDT проводить розіграш автопілота HEXAGON, гідравлічно, представте. І можна його виграти за п'ять тисяч гривень. Один сертифікат – це п'ять тисяч гривень. Максимально одна людина може взяти три сертифіката в одні руки. Тобто, по факту, хто такий фортовий, блін, ну це точно не я. Можете виграти автопілот всього-навсього за п'ять, за десять чи за п'ятнадцять тисяч. В них тридцять першого нуль сьомого буде розіграш на їхньому YouTube каналі FRENDT. В TikTok буде пряма трансляція і будуть розігрувати хлопці е, автопілота. І ці гроші, якщо ви навіть не виграли, вони не згорають. Ви можете отримати знижку, йо-моє, е, знижку на їхню продукцію, тобто там чи посекційне, чи вимкнення на оприскувач, чи е, на автопілот, чи на проводку, ну тим, чим хлопці займаються, то есть ви все одно в мінусі не будете. Все одно ваші гроші залишаться, і ви от, на ці гроші можете е, отримати знижку, якщо там щось по чомусь до них звернетеся. Так що в описі під відео деталі цього всього діла. Не видно ніфіга. Хто ще не приймає участь, ласкаво просимо. Хто не хоче, це вже ж таке індивідуально. Ну і ще не можу ж не похвастатися, йо-майо, отримали допомогу від ДАР, ви представте. Подали заявку, минулі роки не подавали. З таким понтом, типа, знаєте, такого бути не може, щоб на шару щось давали. А в цьому році подали і все прекрасно, чотири тисячі на гектар ми отримали. Так як ми є невеликими фермерами, а допомога від ДАР була е, для ФОПів, для ФГ, які мають до ста двадцяти гектарів землі. Тому ми попадаємо під ці всі критерії, подали заявочку і гроші отримали. Хто ще, до речі, подавав заявку і отримав гроші? Бо чую, що багато хто подавав, програма там висла, юрист розказував, бухгалтер вірніше, що вийшла програма, але все ж таки вдалося подати, вдалося зареєструватися і в нас все вийшло. А як у вас справи з цим всім ділом, хтось щось отримав? Ми, чесно кажучи, багато чую, що не отримали, пореєструвались, ну не, не отримали нічого. А багато хто, що пробували, пробували, воно висне і забили хер на це все діло. Тому напишіть ваші, е, що у вас? Дали, не дали, отримали, не отримали. Так, по нашим цим ямам, зараз ось буде поле, включаємо кондиціонер, доїдемо до поля, вже включуся і доведу До кінця, чого я вас тут сьогодні всіх собрав. Будемо робити контент. Включаємося в роботу, харе вже відпочивати, е, отпуска, це все діло. Закінчили, тепер вриваємося в роботу, бо роботи багато, а робить, як, як сказати, не сильно хочеться, да, в таку жару і так далі. Тому є такі моменти. В общем, далі буде. Не забувайте підтримувати відос лайкосом. Вам не западло, а нам приємно, як то говориться. Ну і далі включимося. Я на місці, отаке в нас Ч П трапилося. Вчора робили з батьком об'їзд полів. Лежить. От чого? Бог його знає. Воно там стрюхло. І отпала ветка, перегородила, блін, всю дорогу. Естественно ж, ніхто не буде їхати всю ветку, всі поїдуть у поле. То зараз ми цим ділом займемося, все з собою взяв, потім ще поїдемо на одну ділянку, там треба висоторезом підшаманить. Все штіль, народ. Висоторез штіль, пилка штіль і бензин навіть е, в каністрі з-під штіля. <laughs> Оце добротна штука. Вона вже себе відбила, я не знаю, разів двадцять. Як ти не крути, і тут ми нею все попідпилювали. Тепер стрикози пролітають со свистом. І то мудаки їздять. І отака ширина дороги, отака висота, все одно залазять у, залазять у поля. Там далі в хлопців, ну там, правда, і не підпилено, ну, по Бедлоцькому проїжджала стрикоза. Неправильно це все, по полю заїхала. Хотіть по міжрядки, не падло, їде все одно по, тупо по рядку. І ще один момент. У нас отут є ось кучка. Тут колись лежав гній, колись показував, відоси є. І, в общем, те, що осталося, гній, перегній. Ми його на кучку акуратненько убрали, щоб нікому не мішало. Треба його вивезти на ту кучу, де в нас лежить основний гній, чуть більша куча, разів у п'ять може. А потім знайдемо розкидача, щоб внести цей гній, щоб воно не валялося. Є де брати гній. Є виписаний навіть, але проблема в логістиці. Своєю технікою вона зроблена не для того, щоб возити гній, а для того, щоб возити зерно. Своєю технікою возити не будеш. А нанімати не завжди є свободна техніка, яка приїде і буде тобі возити. Того оцю кучку зараз грузимо на прицеп, Коля її туди оттарабане, розпиляємо оту гілку, дрова, звісно ж, заберемо. Е, і потім я поїду ще висоторезом там на одну ділянку, бо то опять же ж будуть комбайни їхати, перегрузчики їхати і будуть, будуть лізти в поле. То максимально постараюся її під те саме. Підпилять. Що достану? Ні, то поїде Коля на базу, прицепимо корзину і підпиляю взагалі метрів на сім-вісім вверх. вісім ні, сім точно.
Отакі справи. А це наша сойка, зараз покажу. І їду сам по дорозі і думаю, народ. Це мені тридцять один рік, сороковник розміняв, да? Це перший раз в житті від держави отримав хоч яку-небудь допомогу. Перший раз в житті. Це тепер я не знаю, що. То чого й воно і засуха така, блін. Е, по сої. Дехто питав, запитував в коментарях, чи будемо продавати посівний той чи іншої сої. Ну, звісно, будемо. Любе кіно. А для чого ми його вирощуємо? Для того, щоб продавати. Потрібно, звертайтеся, продамо. Е, не потрібно, не звертайтеся. Ну, логічно, логічно. Але одне, що я бачу по даній сої піонер, яка у нас, у нас є, сміло, не бояться сіяти на сімдесят. І при цих погодних умовах засушливих, які в цьому році, я думаю, навіть сімдесят виграє в основного масива. Це так, проти сонця, звісно. Значить, це ж у нас на, тут на цій ділянці є там зміщення п'ятсот тисяч і чотириста. Я туди йти не буду, тому що, ну, тут соя стоїть ось по пояса, я буду зараз <laughs> її топтати. Зачем? Так, отут зараз ось зайдемо, де ногу можу перекинути. Подивимося, покажу. Ось бачите, бобиків гора. Е, хтось багато я чув такого, що люди кажуть, що соя формірує е, якийсь там процент свого врожаю на нижніх е, знизу. Ну, не знаю. На мою думку, і оця наша соя Піонер, вона формірує ось свій основний врожай. Це та соя, про яку я вам неодноразово казав, що чим вона характерна, тим, що в неї ось, бачите, ось, зверху виноград. І там, де сімдесят, то... Щас, вирву. Не всі, але є. Клац і гілочка. Це не та соя, яка гілкується неймовірно. Ну, на цій гілочці стільки ось бобиків, бачите, і висить. Основне стебло, бачите, є, є бобики. Цвіту, до речі ж, ну ось гляньте, дивіться, скільки тут повинно ще було бути бобиків. Але жара, і вона їх скинула. Ось дивіться, чотири. Більш нема чотири. От в определеному ярусі дана соя закладає чотири е, зернинки в бобику. Ось бачите, на цьому ярусі є. Подекуди і зверху попадаються. Вони Коля летить. Пилюка, жахи. Суш конкретно, зато бульбашок. Дивіться, скільки в нас. А я був розказував, що немає. Єсть, все воно запрацювало, всі вони з'явилися. Ця не робоча ось. Ця теж. А ця робоча. Ну, обліплено, бачите, бульбашки є. Соя, бачите, така. При цьому, при цьогорічних погодних умовах Ну є, бобики є, але ж треба наливатися з чогось. І отак виглядає міжряддя сімдесят, висів, висів мать, то лі двісті п'ятдесят, коротше, або двісті п'ятдесят, або двісті тисяч, не пам'ятаю. І тільки клаці, ось о гілочка. Ось, бачите, це ж оце гілочки, які закривають міжряддя. І на цих гілочках, ось в даному випадку, бачите, на оцій рослинки, не буду вже кожну брати. Тут ось більше, бачите, стрічечків. Да, якби щоб в цьому році були які-небудь опади, то дана соя б себе показала, звісно, я тебе дам. Ось, бачите, ось, ось він виноград, ось він врожай, весь зверху. Ось китички висять. Ну ладно, ладно. Так. Починаємо роботу, починаємо працювати. Тут закінчимо, то потім переїдемо на іншу ділянку, покажу ще там сою. Там соя, навіть я б сказав би, на порядок краще. Хоча і тут непогано, да? Крайовий ефект, що він у нас тут є? Та є, тут сра- сразу видно і бобиків. Йо-моє. Тобто крайовий ефект є крайовий. Що там, вже щось потекло? Коля? А, ні. Все, це у нас отака, такий фронт роботи. Тут три ковша. То правильно, Коля, ми зробили, що не нацепляли той ковш. Ну, ми, ми, ми б довше гралися з тим ковшом, щоб перецепитися, чим загрузити цю кучу. Так, далі буде тоді, народ. Народ забув вже ж саме основне поматюхатися, йо-моє. Це ж у нас була куча з ноєм, я це вже казав. Тут в нас підпилювалися гілки. Ну, отаке ось, да, оце все. Лежало там у нас у посадці. Хлопці нацепили арпал. Та я не знаю, скільки, Коля, та ну з неділю ж працювали.
Та, наверно, да, не менше.
Вот. З неділю працювали арпалом. Арпал ззаді на тракторі, ковш біля арпала. Набили повний ковш, нацепили на кун, привезли сюди, висипали. Ну це ж по ці щепа, це ж органіка. Возили вони, возили, тут купа така була дебела, йо-моє, ну півтора раза більша, там уже й вдва, чим оце зараз. Все воно собі лежало, ми знали, що прийде черга, і ми його перевеземо і все це зробимо. Тут, в свою чергу, навели порядки. Якесь кі, ко, <laughs> що хоч, можна сказати, ну не будемо гнуть, підпалило. І наша оця вся органіка, ось видно, згоріла. Просто, просто наскільки обідно, це ще стільки, стільки роботи зроблено. Неділю й торохтів ціл, ну, цілий день трактор, цілий день три хлопці працювали, це зарплати. Стільки всього зроблено, перероблено, якесь падло прийшло, підпалило. Оце, оце Наша, наш менталітет, чи як правильно сказати, наша натура, блін. Тебе воно трогає, ти його туди завозиш. Ну, ну, ну нащо ти його це, ну, оце ми говоримо за ноль. У нас тут, я ж кажу, в місцевості, якщо, не дай Бог, останеться кукуруза в зиму, її спалять. Хорошо, як її спалять в зиму, а не спалять весною тоді, коли ми посіємо. І тому, тому страшно. Ці нолі, це все. Тут ось елементарно куча лежала, можна сказати, з мусором, можна сказати, з органікою. Ну, по-разному можна це все сказати. І те підпалили. То що казати далі? Так що все, зараз займаємося. Заправляємо і печемо. Подивимося, яке дрова вийде. Та ну, на неділю топить буде. Зараз буде процес. Повне, де тут горох колись був. Да? Що дійсно був. <laughs> Зробили дисковочку, все. Як гороха й не було. Кукурузи плакать хочеться. Да, нам би дощику. Я не знаю, народ, це скільки нам треба доща міліметрів, щоб воно промочило. Ви чуєте це тільки чирк? О, бомба. Скільки треба того доща міліметрів випасти, щоб промочити. Оце я не знаю, скільки сантиметровий слой сухої землі. Планували ми в цьому році, я вже говорив, ріпачок, но не сіяли його і в цьому році не посіємо, нічого страшного. Так, будемо зараз пробувати. По чуть-чуть, по чуть-чуть, не спіша. Коля ще не привикне до цього куна. Наш же ж був, хто не в курсі, генераловський. Ікс, по-моєму. Потім його замінили на Галтех. Коли є з чим порівняти, тоді ти розумієш, за що потрібно заплатити гроші. А коли не бачучи нічого, та ну, роботу ж робить, значить все хорошо. Ну, цей погрузчик, цей погрузчик, він важчий. Він мощніший, крепший, там, товстіший метал, і він реально важчий. Тобто, я думаю, що коли ми будемо грузити на висоту на фуру зерно, то потрібно буде ззаді щось ціпляти. Що ми ще не придумали, ну щось буде по-любому потрібно, тому що е, козлить. Козлить трактора з повним комшом, навіть тут ось тільки що, що він набрав, а видно, що його теребонька, бачите, яка пилюга, це. Хоча отут знизу є волога. <laughs> Це прикиньте, яка куча, йде аж волога. Це таку процедуру нам треба провести.
Пожменьки, пожменьки. Воно вже злежане тут, перегнойчик. Зато буде бімба. На полі різницю видно вже на наступний рік. По кукурузі ми це побачили. Розкидали в тому році, а в цьому році вже є результат. Так, а що по дровам? Пошліть, поки тут процес іде по дровам. Все, все прибрали. Ну, скільки там, я не знаю. Хвилин хай двадцять. Ух ти, ёпта, чупок прицеп такий кривий. Там уже всьому шанька, треба там щось міняти. Втулки ті всі на ресорах, тому що там уже метал об метал пре. Тре. Бачите, як нічого не бувало. Ну, ті прицепчика таких дров. Чого ж ветка упала, дивіться. Як воно там струхло аж на отій висоті, хрень його зна. Ну ось, бачите? Оце де воно отпало, просто середини нема. Потрюхло, тому воно при вітрі, може, якийсь там подув і воно отпало. Там вон теж ветка лежить, ну ті нам не заважають. Ну таке, я не знаю, що це за деревина. Хто в курсі, напишіть. Може, клинок якийсь, ну точно не ясен. І не граб, і не бук. Йо-моє, гля! Гніздо. І хто ж там живе, інтересно? Хе-хе. Це ж десь або там, не знаю, може ворон, може ястріб, може ще якесь, ну точно не, не лелека. І отак вийшло дровцят. Ну, я думаю, на недільку хватить. Ну, опять же, як топить. Як, допустимо, у нас сторожки, три дрючка, і там уже буде жара. То я думаю, сторожки більше, ніж на неділю хватить. Я чого він його отсюда не, не об'їхав та не взяв? Циган зна, що кобилі робить, так? Так. Менше треба керувати, тоді воно буде краще. Клац. Поки ще ніде нічого не розбите. Багато він нас ще не робив роботи. Вроді би новеньке, ціленьке, працює класно. А коли вже є отам люфти, то, звісно, як соплі. Так, працюємо. Там справились, попер Коля вигружать, е, так скажем, гній. Ще й прицеп вийшов, народ. Ну, скільки там, я не знаю, ну п'ять тонн, чотири тонни. То тієї кучки якраз нормально тоді розкидать там на кусочки і на скільки років можна забути про мінеральні добрива. Це приїхав і, мабуть, зараз Коля мене набере, скажу йому, хай цепляє корзину та будемо підпилювати гілки, такі як он, наприклад.
Вони прям висять над дорогою. Ну як дорогою? Це, по суті, наш пай. А пай виходить аж отуди в дорогу, яка йде за посадкою. Ну, понятно, що ніхто його це все діло корчувати не буде. В планах хотілося, бо це знаєте, що зробити? джі сі бі-ху, джі сі бі-ху, викручувати оці всякі гнидники, щоб дорогу перевести сюди, то й щоб оце, оце була дорога, отак. Щоб не лізли в поле, бо ото он пай холдинга, там соняшник, соответственно, понятно, що приїжджають сівалки здорові, оприскувачі здорові, і проблематично проїхати їм, тим більше ветка висить, соответственно, куди він поїхав правильно, в поле. Ну, тільки непонятно, ось дивіться, нема ніде ні веточки, нічого. <laughs> Чого б він поїхав сюди, у поле, не знаю, он прям слід. Так, і оце соєчка, значить, там-то в нас вона по оранки посіяна, а тут е, весняна культивація була. Помните, тестували ми тут на цьому полі культиватори, потім бороновка, посів, ну, коротше, без оранки і без дисковки тут був посів. І тестували ж, е, запускали ми цю е, сівалку Ремсинтез Сатурн. Ну, воно отут край бетон, твердо було, то есть вона тут просто не пішла. Ну, а Атрія, бачите, висіяла все. Фон, гляньте на чистоту, то есть, вообще. Ніде ні бур'янинки, це що означає? Правильно, то що ми все зробили вчасно, вовремя, і в нас поле чисте. І це, і це в цьому році доказало те, що потрібно бризкати не раз, не двічі, не, може й тричі, може й чотири рази. Щоб поле було в чистоті, з меншими нормами і оригінальний препарат. Оригінальний. Це ми на собі переконалися і вам рекомендуємо. Значить, сойка, ось краєвий ефект, видно? Там щось потоптане і так далі. І ось воно, ось врожай, як на мене, ось він зверху. Понятно, що на такій рослині, ось дивіться. Тут все люкс. Ну, це край. Та ну і тут, в принципі, гріх жалуватися. О, якраз зараз ось в слід оприскувача зайду. Веточки ламаю. Це якраз ось оприскувач, що по росту. Ну, по пояс. Бобики. Щось в'яже, щось нав'язує. Бачите, на цій менше. Ось. Вони є, але ж воно десь жара, десь щось. Вона просто абортувала їх, скинула, щоб їх не витягувати. На цій, от бачите, нагронка оця на порядок вище, більше. Все прекрасно, кроме опадів. Зараз ось зайдемо далі. Подивимось, що тут. Ось дивіться, яка рослина, аби ж всі такі були. Або все. Та, в принципі, гріх жалуватися, аби тільки було з чого налитися. І там, де бачите, після оприскувача не сильно його видно, заросло.
Нижні листочки від жари скидав, ось тут, а ось вище, це я не знаю. Попупа, наверное. <laughs> Ну да, де ліс. Виперла. Виперла, але, що я вам скажу, тридцять п'яте, це все супер, це все люкс. Але чотириста тисяч це забагато. чотириста це у нас на тридцять п'ять, це скільки там. Е, йо-моє, дванадцять, чуть більше дванадцяти штук на метр. Багатувато. Треба сіяти рідше. Як будуть опади, як будуть опади, то на меншій кількості рослин нав'яжеться більше бобиків. Як будуть опади, то і на густіших посівах все буде чітко. Але ж коли буде засуха, як в даному випадку, то рідкіші посіви зіграють, е, ну, вистрілять краще. Давайте глянемо хоч на бульбашки. Якусь слабеньку вирвемо. Ну, слабенько, як слабенько. Ні, ну слабіша, чим ти, дивіться, бульбашок. Офігеть можна. Розові. Розові. Значить, працюють. Отак, отак, отак. Отак, в общем, народ, працюємо. Займаємося тим і тим, і іншим. І сойку дивимося, спостерігаємо і працюємо. Так що на цьому, мабуть, відос будемо завершувати. Що тут показувати, розказувати? Суть понятна. Зараз підпиляємо чуть-чуть. Бо це комбайни як підуть, а комбайн їхатиме на соняшник. Це по любасу він їхатиме з жаткою. І за день ми його, звісно, теж не зробимо. Ну, ну будемо хоч, що, що, хоч щось потихеньку шевелитися, хоч щось робити. Я думаю, ми двигаємося в правильному руслі. Так що на цьому завершуємо. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.